Минулого тижня, другого серпня, у Токіо відбувся вечір професійного боксу, який очолив поєдинок за титул абсолютного чемпіона світу Oriental and Pacific Boxing Federation у другій напівлегкій вазі між Ямато Хатайо і Шігетоші Котарі. Організацією івенту займалася промоутерська компанія Teiken Promotion. Бій завершився в нічию. Нокаутер Хата не зміг перемогти, але залишив титул за собою. Після того, як усі дванадцять раундів були завершені, Котарі відчув себе погано і втратив свідомість, перебуваючи у кутку рингу. Його одразу доставили до лікарні, де була діагностована субдуральна гематома. Боксеру екстрено провели операцію, проте через кілька днів двадцятивосьмирічний спортсмен помер у лікарні. Про це повідомили у дабл ю бі о. Спочивай з миром, світ боксу сумує за трагічною втратою японського боксера Шігетоші Котарі, який помер від отриманих травм під час свого титульного бою другого серпня. Воїн на рингу, боєць за духом, пішов занадто рано. Наші думки і молитви з його родиною, командою і всією японською боксерською спільнотою. Не встигла прогриміти ця жахлива новина, як слідом прийшла ще одна. У цьому ж кадрі виступав боєць Hiromasa Urakawa. Його суперником став Йодзі Сайто. Після кількох нокдаунів від Сайто поєдинок був зупинений у восьмому раунді. Причому Уракава вів той бій на суддівських записках. Після поєдинку Хіромасу також екстрено госпіталізували і діагностували таку ж саму субдуральну гематому. Боксер переніс операцію, але так само помер. Після цього виступав глава дабл ю бі сі Маурісіо Сулейман. Світ боксу вражений і глибоко сумує у зв'язку з трагічною смертю двох боксерів, які виступали в одному карді у Японії. Нехай вони спочивають з миром і нехай їх натхнення служить нам усім у пошуку способів захистити наших боксерів по всьому світу. Але вдумайтесь, навіть це ще не все. Деякі джерела, включаючи відомий The Ring, пишуть, що Ямато Хата, який відбився в нічию у Котарі, у головній події вечора, також госпіталізований через отримані травми і зараз перебуває у комі. Абсолютно точно один із найбільш чорних днів у новітній історії світового боксу. Що ж таке, власне, субдуральна гематома? При ній кров накопичується між твердою і павутинною мозковими оболонками, і за рахунок чого підвищується внутрішньочерепний тиск і можливе пошкодження речовини головного мозку. В цілому це, на жаль, відносно поширена травма для боксу. Лікарі вказують, що екстремальні вагові гонки, якими піддаються професійні спортсмени, сильно збільшують ризик таких кровоплинів, оскільки знижується об'єм ліквору, рідини, що оточує головний і спинний мозок і захищає їх від механічних впливів. І мозок стає набагато більш вразливим. Наприклад, раніше так помер боксер Джон Куні після отриманих травм на рингу. Та й загалом трагічних випадків чимало. Просто цього разу так співпало, що одразу три боксери з одного карду опинилися на лікарняному ліжку, а двох взагалі не вдалося врятувати. Бокс вкотре нагадав, наскільки це небезпечний вид спорту. На цьому все. У коментарях напишіть, як ви вважаєте, чи є бокс найбільш небезпечним видом спорту, або ви можете назвати більш екстремальні приклади. А також підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові відео. До нових зустрічей!